Давайте приготуємо неймовірно смачний та простий салат. Уявіть собі, солодкуватий буряк, ніжний горошок, гострий твердий сир, хрусткі огірки створюють справжній кулінарний шедевр. Нарізаємо кубиками 500 г відвареного буряку, 250 г маринованих консервованих огірків, 100 г твердого сиру, всипаємо 200 г зеленого або консервованого горошку, 200 г цибулі нарізаємо півкільцями та смажимо на олії до готовності. Всипаємо до салату пів чайної ложки солі та 2 столові ложки олії. Все ретельно перемішуємо, і чудовий салат готовий. Подивіться, як він гарно виглядає, а як апетитно пахне. Смачний, простий і корисний. Приготуйте обов'язково, всім смачного!